Друзі, з вами компанія Autopark точка U A. Всім привіт з сонячної Одеси. І у нас до продажу залітає Ford C-Max дві тисячі дванадцятого року. Автомобіль обладнаний дволітровим ди-, бензиновим двигуном. Він гібридний, дуже має приємну витрату палива, як в місті, так і поза ним. Автомобіль приїхав з США з невеликими пошкодженнями по задній частині, повністю професійно відремонтований. Мав два власники в Україні на гарних оригінальних легкосплавних дисках, взутих в гарну зимову гуму. В цікавому сірому кольорі. Салончик у нас світлий, текстильний, в гарному, як на свої роки, стані, без нюансів. По комплектації в нас є повний електропакет, мультикермо, датчики світла та дощу. Дивіться, салончик. Підігріви передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, гарна штатна мультимедіа з блютусом, круїз-контроль та багато інших корисних функцій. Запрошуємо вас на тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Чекаємо саме на вас.